Ми Мілану залишаємо зараз в IKEA в дитячій кімнаті. Вона собі ось тут буде гратися. Вони їй допомагають. Не можуть засунути її рюкзак. Он там Мілана наша залишилась.
Да? Може, тут до мене гості прийшли, а я не розрішаю.
Дивіться, яка гарна кімната. Одна я така ненормальна жінка купила шкаф, сама його тарабаню, важкий капець. Едік там стіл несе дитячий, щоб уроки писати. Мама з сестрою люстри, ніжки від столу несуть.
Мама, мама,
Коротше, все як завжди. Я в Україні завжди була, не буду говорити на себе таке погане слово, але я завжди в Україні таскала все. І тут також нічого не змінилось.
Мама, ти вставиш?
Там сумка. А Мілані дитяча кімната не сподобалась. Вона сказала, що мама, я думала, що ти мене в дитячий будинок здала, <laughs> і що ти про мене забудеш, і взагалі з дітьми чомусь не подружилася. Коротше, їй не сподобалось.
Они меня пихали, толкали, били.
Угу. От такі то от справи. Всім привіт! Приїхала після курсів, сіла попити чаю і зайшла почитати новини. Прочитала, що сталося в Турції, землетрус, який там жахливий. І на даний момент більше 500 загиблих людей, дуже багато зниклих безвісті. Мої співчуття всім тим людям, це, я не знаю, що це коїться, це жах якийсь. Ой, навіть не знаю, які слова підібрати. Я зараз от записую відео і думаю, от мені дуже багато моїх знайомих, мої рідні всі, мені говорять, що я на відео постійно сумна, що потрібно більше посміхатися. В житті, ну, раніше до війни я була зовсім інша, хочу так сказати, тому що після цього всього трешу, який стався за останній час, я дуже помінялася, я це все помічаю. Я навіть як мама стала зовсім інша. В Україні, знаєте, якось до цього всього Як я на себе кажу, я була якимось божим одуванчиком, я була добра, я комуніцирувала, я постійно любила спілкуватися з людьми. Ну, я і зараз люблю спілкуватися з людьми, але зараз, знаєте, трішечки, не трішечки, а ти кардинально поміняв свою думку, своє відношення до всього. І воно все настільки мене якось загартувало. Так, я також залишилась доброю людиною, і я люблю, як я вже говорила, я люблю спілкуватися з людьми, я стараюсь допомагати людям тим, чим я можу. Але все рівно вже ця якась наївність, оці рожеві окуляри, вони вже зникли. І ти вже зовсім по-іншому думаєш і дивишся на ту чи іншу ситуацію вже зовсім по-іншому. І ось оце, що посміхайся більше в відео, щось. От зараз я сіла, почитала ті новини, вирішила, я взагалі прийшла після курсів, нас сьогодні раніше трішки відпустили. І думаю, от прийду додому, поки діти ще в школі, щось трішки запишу, якісь відео, щось там пороблю по дому. Прийшла, сіла, почитала новини. Все, ну як я можу зараз посміхатися на відео? Ну, звичайно, я коли зараз там Єва зараз має після школи приїхати, коли там Мілана прийде додому, коли я Мілану заберу з школи, то, звичайно ж, з дітьми я там посміхаюся в побуті, і там і з друзями, коли спілкуюся, і з рідними. Але я така людина, що в мене завжди мій стан написаний просто на лиці. Якщо мені сумно, то мені сумно, і по мені це видно. Якщо мені весело, то я вже тоді якась весела. Але зараз, чесно, якось останнім часом немає таких приводів для веселощів. Особливо, коли ти читаєш новини, хтось каже, не читай новини. От як можна не читати новини? Я не можу їх не читати. Я постійно, я кожен день. Я вже, звичайно, знаєте, я перестала читати вранці новини. Ну, по-перше, у мене і немає часу, тому що ми переїхали, і мені потрібно там 5:30 прокидатися, і мені потрібно в 7:10 виходити, щоб відвести дітей, встигнути відвести до школи, і потім я їду на курси. То у мене вже немає так часу сидіти читати новини. А друга причина, чому я їх не читаю зранку, тому що, знаєте, от ранок це я закладаю цей настрій зранку собі на цілий день. Тобто, якщо я зайду, почитаю новини зранку, все, я вже буду цілий день ходити з таким ось настроєм. І тому я вирішила, що зранку я не читаю, коли приходжу в обід після курсів, тоді вже приходжу, відкриваю і, звичайно ж, читаю всі новини.
Тому ось такі-то справи, не читати їх взагалі я не можу, я не знаю, хто може собі жити, радіти життю і не читати, що відбувається в нашій країні. І не тільки в нашій країні, ось, до прикладу, як сьогодні. Дуже жалко, що таке відбувається, що люди таке переживають. Дуже жаль. А ще ось записую відео і помітила, що у мене потрапило в камеру ось ця стіна, цей шматочок з стіни. Це стіни я побілила, все нормально прокрасилось, а це коли нам устанавлювали шафу в кімнаті, і я сюди поприносила всі сумки з одягом, які в мене були. І в мене була така різнокольорова сумка, і я її просто поставила ось тут на цей диван, і оця краска вся перепечаталась. Хоча я, ну, сама сумка, коли я беру її в руки, то ніби фарбу не лишає на руках, нічого такого. А ось тут ось так от залишила. Але в мене там ще є трішечки краски, фарби. І я потім покрашу. Заберу її з сараю і покрашу. Зараз чекаю Єву. У мене ніби небагато так часу. Зараз хочу швидко помити посуд. Чекаю Єву і потім не знаю, чи Єва поїде зі мною, за Міланою, чи буде вдома. У нас сьогодні трішечки так холодно, у нас морозець, сонечко, але мороз. Ось, і треба буде ще перевдягнутися, тому що я сьогодні одягла джинси, а джинси так притягують той холод. Мені було сьогодні дуже холодно. Зараз перевдягну теплі якісь штани. Зараз перевдягну теплі якісь штани. І так поїду за Міланою. Хочу вам трішечки показати, що ж ми вже доробили в нашій квартирі. Отже, ми установили люстри вже скрізь. Ось купила такі карнізи і такі типу штори, які присвіщаються трішечки, але дуже зручні вони. Я не люблю, знаєте, щоб і тюль висіла, і штори, тому що для мене це пилозбірник якийсь. І от для мене такий варіант краще всього. Я ось так трішечки їх відшторюю, за батарею засуваю. Можна купити оці такі штучки, чимось підв'язувати їх, можливо, я потім щось знайду таке. Тут, звичайно, безлад, це я тільки прийшла, я ще нічого не прибирала. Це після ранку в нас Армагеддон вдома. Купила ж також ось цей стіл в Ikea взяла такий, знаєте, щоб тут якраз ще один стілець поміщається, і вони можуть вдвох тут робити уроки.
Також купила ось такий шкаф дітям. Він не з дорогих, я взяла новий, тому що мені, чесно, мені навіть вигідніше купувати новий, ніж купувати беушний і платити ще за доставку додатково, платити там за збірку, розбірку. А так я новий купила, звичайно, я його тягла дуже важко, але я зекономила на доставці кошти і також його сама з племінником своїм зібрала. Купила ще ось такі, теж не дуже дорогі такі от бокси. Я їх, звичайно, планувала, знаєте, щось туди, щось по якусь там мелоч якусь туди закидувати і щоб вставляти в цей шкаф. Але я ще не приміряла, чи вони туди влазять, то поки що вони стоять там. Теж дуже зручно, хочу сказати. В кімнату я купила ось таку люстру, щоб вона трішечки з ліжком гармонійно виглядала. <laughs> Ось. І ось таку теж тюль, таку плотненьку купила. Мені вона дуже подобається, дуже гарно сюди вписалася. І чорний карніз теж. Я думала, не хотіла все чорне, знаєте, купувати ліжко чорне там і карніз там, але воно дуже гарно все виглядає на фоні білих стін і біла оця тюль. Дуже гарно, мені подобається. В коридор просто таку купила лампу. Мені теж подобається, так якось незвично. <laughs> Це лампа, це не плафон, це така ось окремо продається така лампа. Її можна скрізь вкрутити. Є вони різних форм і дуже мені гарно виглядають вони. Тут ще у нас, звичайно, безлад, тут ось це потрібно ще викинути. Тут має бути така стоєчка для верхнього одягу, або ж куплю якусь таку полочку, яка з вішачками буде. В ванну ми взяли таку ось люстру, вже нарешті купили також карніз для шторки в ванну. Вже, ви знаєте, навіть тепліше митися, тому що коли було все відкрито, то було якось прохолодно купатися, а так то нормально. Шторка трішечки тепло тримає від води. На кухню я купила ось таку ось ролети такі. Мені теж вони дуже подобаються, дуже гарно тут вписалися. Тому що карніз я тут не хотіла, я взагалі не люблю на кухні карнізи і шторки, тюлі якісь такі. А цей варіант мені дуже сподобався. Також тут поставила ось цю таку полочку. Вона в нас стояла спочатку там, де той білий шкаф стоїть зараз, а цю ось поставила сюди для чогось такого, для, не знаю, ну там фрукти, можливо, ще щось буду туди складати. І хочу показати, я в юску Купила ось таку ось гарну цукорницю і для солі. Дві баночки такі взяла, вони коштували всього-навсього по 2 євро. Мені вони дуже сподобались. Я люблю щось таке миле, гарне, естетичне. Також купила, як завжди, собі квіти, щоб себе порадувати, підняти якось собі настрій. Я дуже люблю ось таку ось естетику якусь. Поставила ці квіти на холодильник, тому що ці білі квіточки мають специфічний такий запах. І він мені не дуже подобається, і тому я зі столу їх прибрала, поставила поки що на холодильник. Хай вони тут постоять. Ви знаєте, я спостерігаю теж за деякими блогерами, дивлюся. І я дивлюся, як вони все знімають, там, розпаковки, коли вони щось купують, там, в IKEA особливо, в Юски, якісь доставки, все це все знімають. Вони вміють це все робити. Я, як завжди, звичайно, думала, що о, я там щось куплю, приїду, зроблю якусь розпаковку, познімаю на відео. Але я, напевно, не вмію це робити. От я приїхала, першим ділом почала збирати стіл. Забула, що я хотіла його зняти. Мені хотілося вже швидше, знаєте, все поставити, розставити по своїм місцям, навести порядок. І я от забуваю таке щось робити, я не знаю, цікаво воно вам чи не цікаво. Мені, до прикладу, дуже подобається ця рубрика, мені подобається, коли хтось робить розпакування, особливо щось для дому, коли купує. О, вже Євушка моя прийшла. Тихо, Мімі! Прийшла моя Євушка. Побачила камеру, вирішила прихорошитися.
А я, коротше, їду в трамваї і
Тут вже світло є, <laughs> можна включати.
я їду, і передо мною один, ну, хлопчик, йому десь років, ну, 13, як мені. Він їде і всю дорогу дивиться на мене.
Сьогодні в нас на обід ось така ось картопелька шматочками з маслом, укропчиком і чесночком, а також до неї рибка. Ось вона там ще запікається.
Ось так це виглядає. Тут трішечки рибка розвалилась. Сподіваюсь, дівчаткам сподобається. Ну що ж, діти поїли, їм дуже сподобалось, навіть добавку просили. І Мілана навіть картоплю з'їла і ще попросила добавку. Хоча Мілана картоплю в нас не любить. Я трішки така <laughs> розтрьопана, щойно вивісила прання, помила посуд. Нам залишилось тепер тільки зробити уроки мені, Мілані. В мене небагато, в мене там всього-навсього вивчити там пару слів, але ті пару слів настільки якісь такі важкі і довгі. <laughs> Зараз буду пробувати їх вчити. І потрібно зробити з Міланою урок. І ніби все. Звичайно, що хотіла в дитячій шафі поскладати на полицях, тому що в них вже там, знаєте, отаке все шкереберть. Потрібно поскладати. І все. Якщо я ще це зроблю сьогодні, то все, я взагалі молодець. <laughs>